Доброго дня, моя люба малеча! Сьогодні я запрошую вас на заняття соціального розвитку. А поговоримо ми про зимові розваги та про безпечне поводження під час зимових розваг. Малята, а про які саме розваги ми сьогодні будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Ось послухайте. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Що це, малята? Здогадались? Так, це санчата. А зараз, мої любі малята, послухайте наступну загадку. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й тримаємось трампліну. Здогадались, що це, малята? Так, це лижі. Будьте уважні, слухайте наступну загадку. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Що це, малята, здогадались? Звісно, це сніговик. Молодці! Слухайте наступну загадку. Ой, немає їм ціни, по льоду біжать вони. Швидконосні? Так, ковзани. Молодці, малята. А зараз, малята, послухайте наступну загадку. Мороз ніс щипає трішки, взимку діти грають в сніжки. Молодці! Люба малеча, щоб розвага не обернулася бідою, ви повинні знати і виконувати спеціальні правила користування цими видами розваг. Хто знає ці правила? Давайте ми разом їх повторимо. На санчатах, лижах і ковзанах можна кататися в парку, можна на спортивному майданчику. Треба, діти, уникати гірок, що ведуть до водойм або до доріг. Малята, а як ви гадаєте, чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки чи дороги?
Так, біля берега крига може бути дуже тонкою і може бути тріщини, і під важкою вагою лід може провалитися. А ще, моя люба малеча, ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, бо товщина льоду по всій річці буває різна, вона змінюється. В одному місці буває товстий шар, а через два кроки може бути дуже тонкий шар льоду. А ще, малята, я вам хочу сказати, обов'язково будьте обережні і не спускайтеся з санчат на проїжджу частину дороги, бо водій може не побачити вас, і ви потрапите під колеса машини. Малята, граючись в сніжки, ваша гра також повинна бути безпечною. Не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки лише з снігу. Стежте, щоб не попадали палички, скло або камінці. І обов'язково, діти, ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не одморозити ручки. Ще, моя люба малеча, хочу застерегти вас. Не грайте, будь ласка, в хокей на проїжджій частині дорозі. Тепер, малята, ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг, тож дотримуйтесь їх. А на цьому все. До побачення!